Всім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер одинадцять Оріфлейм. Діє цей каталог до двадцятого серпня. І так, новинками в цьому каталозі є туалетна вода Освіт Dulce de Leche. Цей парфум присвячений іспанської молочній карамелі, таким солодощам, які дарують радість, добрий настрій. Бачите, який флакончик. В ароматі ми тут відчуваємо персиковий мармелад, желе троянд, молочну карамель. Тип парфуму східний, ванільний і фруктовий. Розробила цей парфум французька парфумер Емілі Коперман. Дуже відома жінка, яка багато і для Оріфлейм виготовляла парфумів, а також для відомих парфумерних домів. Для, для мене хочу, значить, відзначити, я вже його протестувала, парфум такий навіває свіжістю від персика і не дуже солодкий. Я гадала, що раз солодощі, то це буде такий надзвичайно солодкий аромат, але ні, дуже ніжний, такий жіночий, надає, от дійсно, коли ти його використовуєш, це так підіймає настрій і тримається, ну, десь така середня тривалість, як компанія і заявляє, середнього тривалості. Дві крапки у каталогі відзначено. Так, оце такий парфумчик. Із новинок колекції Лавнечі, це креми, лосьйони, верніше, для тіла, абрикос і овес, а також олія кокосу та какао. І там, і там бачите, що це дев'яносто вісім відсотків натуральних органічних компонентів, а також а, після використання а, тіло буде зволожено на майже сорок вісім годин. А, більше мені сподобався оцей аромат, а кокос і какао, він трошки такий, знаєте, густий, я б так сказала, аромат. І е, потім тільки на шкірі, через декілька хвилин, він відкривається такий ніжністю і теплим ароматом, а цей більш свіжістю. Бистро впитується, легка така е, текстура у цих лосьйонів. Далі новинкою у нас з'явилися тіні з колекції The One Stockholm. В мене це Тауп, дивіться. Має два нижніх, це з перламутром, з таким сяйвом тіні, а верхні матові. Відтінки мені такі подобаються, я собі взяла, думаю, ще не використовувала, не можу вам сказати. Оновлена форма упаковки для тальків. Я собі ось взяла лаванду м'яту, також жасмін і сандал, дуже приємні аромати. Влітку це дуже класно, також і постільну білизну притрусити, а, і буде приємний аромат. Протягом ночі сухість будете відчувати на шкірі і дуже такий приємний дотик. Далі гарна ціна чотириста сорок гривень Divine туалетна вода, це мені один замовили.
Е, х- п'ятдесят п'ять гривень зубні пасти, освіжаюча і е, з тра- з натуральними трав'яними оліями, тут і ромашки, розмарини, м'ята і так далі. Не мають у складі фтору, а оця освіжаюча, вона паста гель, її також я мо- використовую іноді як ополіскувач. Після того, як почистила зуби, е, там один такий, одну кульку видавила е, цієї пасти, водички і прополоснула. Дуже приємно освіжає. Далі гарна знижка для засобу для зняття лаку. Тут немає, він не містить е, ацетону, е, також доглядові олійки тут є у складі. Масочки також в мене замовили. Одна у нас е, з журавлиною, вона розогріває, тут така маска скраб е, з розогріваючим ефектом. А тут масло кісточок граната, і це зволожуюча масочка. Е, І та, і та змивається маска, гарна ціна на великий об'єм, здається, шістдесят дев'ять гривень з олією макадамії. Це е, і поживний є крем, і також захисний у цієї колекції, сто п'ятдесят мілілітрів, звертаю вашу увагу. Е, Класна ціна на маркер для е, очей. Мені дуже подобається саме у такій формулі, дев'яносто дев'ять гривень. Е, Драйвер каталогу – це набір туш водостійка One Color з об'ємною е, щіточкою, такою надає об'єму. Е, Далі маска зволожуюча і розгладжуюча з персиком, вона тканинна масочка. І сюди третій продукт, це дуже, я так цей полюбляю продукт, це шведський спа колекція, і це маска для рук. І на ніч, коли ви наносите, це просто таке блаженство, я б сказала. Тут аромат дуже ніжний, який розслаблює, е, такий... Е, дуже приємне відчуття на руках, шкіра розгладжується на ранок, е, доглянута, така сухість уходить, але також можна її використовувати тонким шаром і е, використовувати як звичайний крем. Е, Для того, щоб посилити дію маски, е, є такі тканинні перчатки в Оріфлейм, ми одягаємо і посилюють дію масочки. Тоді ручки просто бархатні. Е, Також благодійна продовжується акція від компанії Оріфлейм. Купуємо пом'якшуючий засіб. Вся ціна від цього засобу йде на благодійність. Це вісімдесят п'ять гривень коштує він. Далі дуже прекрасна ціна на суперматову помаду. Вона виготовляється в Германії. Я собі різні відтінки в мене позамовляли. Я також люблю. У мене шість відтінків цієї помади. І ось я собі в цей раз відкрила, це роза. От бачите, такий холодний, така пильна роза, я б сказала.
Відтінок такий. Помада зволожує губи, а от фініш у неї такий пудровий, матовий, вона не, не залишає слідів на чашці, там, якщо маску носити, на масці, тобто дуже добре держиться на губах, не пересушує губи. Ну, в общем, помада дуже крута, я рекомендую. І ціна зараз сто двадцять п'ять гривень, це такої знижки на неї ніколи не було. В колекції молоко і мед я користуюсь мило кремове і крем для тіла молоко і мед. Це в мене також його замовляють, він дуже класний, натуральні екстракти молока і меда, там дев'яносто дев'ять гривень зараз. Також рефіли, це в мене замовили, я у минулому каталозі собі купила, це гель для інтимної гігієни, і саме голубий це зволожуючий, і навіть даже він освіжає, охолоджує шкіру трішки. Тут екстракти чорної смородини, екстракти лотоса, натуральна молочна кислота і так далі. Дуже гарно доглядає за шкірою. Гарна ціна зараз на таку щітку, вона двостороння, з одної сторони такі щетиночки для того, щоб очистити, а з другої для масажу, бачите, такий масажер. сто п'ятнадцять, здається, гривень. Органічні мила я набрала, також в мене дуже замовляють, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів, біорозкладні формули, ось диня і, це в нас тут диня і кокос, здається, да, я вже й забула навіть, це огірок і зелений чай, і м'ята та малина. Тут е, со скрабом таке милко. Дивіться, теж гарні аромати, і в ванній кімнаті вони також розповсюджуються. Цей аромат дуже приємний. Гель для душу, зелений чай і е, огірок. І бачите, така текстура густенька. А ця ще більш густіша, і це, як бачите, як я переклоняю, бачите, який він густий, це гель-скраб, малина м'ята. Гарна ціна на туші п'ять в одному, це наш бестселер. Є тут туш звичайна класична, а також туш водостійка. За е, продукт замість плати за доставку я вибрала собі туш Tremendous, і все замовлення мені прийшло безкоштовно. Також для улюбленців а, таких густих і довгих вій, і це туш подвійний ефект. Тут дві щіточки, отак одну витягуєте, це буде подовжувати вії, потім іще відкручуєте і тоді вже додаєте об'єму. Так, і в мене клієнтка дуже полюбляє цю туш Lush колекції Зиван. Тут щіточка така такою дугою зроблена. Одним взмахом ми профарбовуємо всі вії, і її можна нашаровувати, і також вона прекрасну довжину дає і має такий ефект накладних вій.
Хочу розповісти спочатку за Beautanical. Це моя любов. Дивіться, і тут у нас гель для душу. Можна використовувати також як і рідке мило, шампунь з дозатором, кондиціонер для волосся, крем для рук, бачите, в такій упаковочці йде в гарній. Отак виглядає тюбик. Мило Beautanicals, воно овочеве мило. Має також, бачите, такі скрабиночки, прекрасний аромат, хочеться вдихати. Також цей аромат дає такого релаксу, розслаблення, коли використовуєте. І ця колекція порадувала нас Оріфлейм ще одною новинкою. І це лосьйон для тіла. Дуже прекрасно, як і вся колекція, має дев'яносто п'ять натуральних органічних інгредієнтів, має вісім мінералів, а також натуральний екстракт шведської жимолості. Також спільнота веган підтверджує цю колекцію, те, що тут рослинні інгредієнти. Текстура лосьйону дуже така ніжна, швидко впитується в шкіру тіла. Я вже протестувала на руках, мені дуже сподобалась вся колекція, мені в ванній кімнаті дуже класно дивиться, і аромат мені подобається, рекомендую. Від шампуні я просто в захваті. Так, і ціна зараз дуже-дуже класна. От, наприклад, шампунь сто дев'ять, кондиціонер сто дев'ять гривень всього, і мило класна ціна. Зверніть увагу, хто ще собі ніколи не купував, я думаю, також це стане вашим улюбленим брендом. Зараз гарна ціна, парфумовані шарі, кулькові дезодоранти, Divine і Miss Giordani я взяла, це в мене замовили. І Wellness. Wellness, нагадую, що в мене підписка Wellness Life Plus, коктейль Natural Balance, я ваніль зараз взяла, і Wellness Pack для жінок. Це в мене вже як п'ятий крок, іде знижка тридцять відсотків. І бали компанія зберігає як при першій покупці цього набіру. Так, я беру просто для себе, для всієї своєї сім'ї. Також за, зараз акція Wellness Pack можна купувати в такій програмі один плюс один і третій іде в подарунок. Один ви купуєте у діючому каталозі, наприклад, другий у наступному. І аж у наступному це буде третій каталог, і він вам прийде у подарунок. Тобто практично тридцять три відсотки, і тут повний комплекс всього необхідного, того, чого не вистачає у нас в нашому харчуванні. І цих компонентів дійсно не достає. Тут дванадцять вітамін, десять мінералів, омега три, полінасищені жирні кислоти і астаксантин. Це дуже такий мощний антиоксидант. Далі компанія, якщо у вас замовлення на сто п'ятдесят балів і більше, в мене вийшло більше, і я змогла отримати коктейль за п'ятдесят відсотків. Це поживний коктейль для контролю ваги, ванільний та шоколадний. Мені більш до вподоби ванільний смак, і цей коктейль є замінником їжі. Ви один прийом їжі можете харчуватися саме питательними коктейлями. Також по підписці по такій акції є рідка омега три для дітей та дорослих з маслом лимона. Також одну купуємо пляшечку, другу в наступному каталозі і через каталог отримуємо за одну гривню. Це також в мене замовляють для діточок вітамінки. Також є акція один, другий, третій у подарунок. І зараз у цьому каталозі до двадцятого серпня це комплекс для укріплення волосся та нігтів. Це нутрікомплекс для волосся і нігтів. І це дуже таки класний. Його потрібно використовувати чотири упаковки, сорок дві штучки. Я вже тут почала і це собі докуповую. І тут формули запатентовані, зверніть увагу. І є акція, якщо у вас замовлення на вісімсот гривень, ви можете замовити такий рюкзак. В каталозі колір мені здавався, він такий більш синьо-зелений, якби, а в наявності він такий, бачите, не знаю, як камера передасть, але я от бачу темно-темно-синій, майже при, при якому освітленні він майже може виглядати навіть даже і ближче до чорного. Всередині рюкзак, дивіться, такий яскравий, є один е, відділ під блискавкою і е, зверху також такий карманчик, кишенька така накладна на блискавці. Мені він сподобався, м'якенький такий рюкзачок, досить багато чого в нього може вміститися. Бачите, ось я щіточку помістила. Хочу звернути увагу, що зараз є тестери в каталогі колекції Novage Time Restore, кому за п'ятдесят. І тут є всередині повністю весь комплекс, якого достатньо вам протестувати буде на два-три дні. Це і очищення, і догляд за шкірою навколо очей, креми, сироватку, ви все зможете протестувати, оцінити результати від цього крему і потім уже замовляти. Дякую вам за вашу увагу, на все добре і всього вам самого найкращого. Ставте вподобайки, якщо відео було вам корисне.